Йоу, всім привіт, з вами я, Владик, і ми залетіли вибери справжнього игрока. Як ви бачите, це ФНАФ. Ну, Фредік ми знаємо, що не так виглядає. Тому вибираємо правильно. Чіка. Наверно, ця? Ні? А що там різне? О. Бонік. Ну, Бонік такий, да, я знаю. Фоксі він з якорем. Це теж той Фредді. Це цей. Той Бонні, звісно, це оцей. Той Чіка, кстати. Ну да, вона з тісточком. Мангл. Ну, видно, що це правильно. Балун Бой. Ну, якщо він балун, то і має бути шарик. Ой, GG. Не знаю. Да. А, Пупт. Не, отака Пупт. Ага, Візерет Фредді. Не, ну він такий. Візерет Бонні. Не, він з одною рукою. Візерет Чіка. Отакий воротар. Фоксик оцей. Фантом Фредді. Оцей. Да. Фазбер. Ого. Ні, мені здається, оцей. Ну да. Спрінг Бонні. Мені здається, з вухами довгими. Ну да. Ой, мені здається, оце. Мені здається, оця. Кенді. Катер? Ого. Мені здається, оце. Ні. Я real не шарю, що це? Така за машина. Ну, тепер я знаю, що вона наліво. Фантом Чіка. Ну, право, конечно. Хелпі лівий. Лівий точно. Голден Фредді. От такий. Містер Хіппо. Ну, видно, що оцей. Ні. Ні, оце зараз. О, ні, ну він з глазами. Це ж по-любому. Плюштрап. Він на стільці. Кіркус Бейбі, отака. Мусік Мен. О, вже very hard.
Да? Спрінгтрап. Ой, та ні, Спрінгтрап всі знають, як виглядають. Ну, я так і думав, що ліве. Я прям як відчував, що ліве. Ні, оцей бот такий. А що тут різне? Не знаю. Лівий? А, да. Все, я побачив. Ой, мені здається, ліве. Праве? А. Я опять пройшов на ліве. Ну так, я буду вже спавнитися. Ох. Так. Всё. Уф. Ну, це видно, що цей. Пупит така, да, значить. Ця, звісно ж. Ой, це я real не знаю. Ліве? Гримас Чіка. Ліво? Ні, право. Все таки.
Будь здоров.
Ах.
Що там?
Фейерворк Фредді. Ні, мені здається, без того. Найтмер Мангл. Далі, да, значить? Ні, ну це. Так. Що тут? Ні, ну Мангл з головою. Найтмер маріонетка. Отака. Да. Дрідбер? Дрідбер начебто товстий. Так, Найсхор той Чіка? Хто це вообще така? Я ще вгадав. Уф. А це я real не знаю. А. Я ж пройшов. Що?
Оце от. Да. Все. Що все вже забрати. Маріотер. Ліво, конечно. Право? Фантайм Фредді. О, я знаю, як виглядає Фантайм Фредді. Він отакий. Лолбіт. Ну, звісно ж, це лівий. Забайтим чувака. Він лівнув. Найтмер. Мені здається, з двома вухами, да. Фантом Мангл. Отака. Ефон. Не, ну він такий. Фонгай. Мені здається, лівий. Да? Я все, я пройшов режим, серйозно? Так легко. Ладно, тоді я зараз зайду ще в одну ігру. Так, залетів ми в FNAF Five Nights Simulator. Я вже тут трохи гуляв. Гра мені сподобалась, тому ви бачите, да? І тепер я можу зайти в VIP. Два щита беру на 5 секунд. О. Офигеть. А чого не телепортує? One minute. Ладно. Я тут не дуже багато гуляв. Бо, як ви бачите, зробив тільки 10 перемог. Щось дуже глюче. Я все, я перший.
Можу поки поїсти, що в мене є. О, ось і Nightmare цей. Ого. А як? Я щит використав. Хоча він не використався. Як ви бачите, да, я записав 20:38. Так. Відео сьогодні не буде вже по Five Nights Tower Defense. Знову? Ви прикалуєтесь? Ви серйозно? Ну ладно, я почекаю. Походу на Nightmare виключає щит. Або на нього не діє щит. Буся вже спить. Нормально. Тільки 8 часов. А вона вже спить. Тільки один тіп вийшов. Вау. Клас. Я тепер ще й не можу залетіти. А чо? А, це speed up? Ой-ой-ой. Халепа. Конкретно халепа.
Зараз навіть не аніматронік занавжений. Ой, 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 ось він. Куди ви його завели? Ого. Це що, Night Guide Phone? Нет, нет, іди в баню. Мені не треба. Ти мій не друг. Іди до Purple Гая. Night Guide a Phone. Я сюди. Тепер що зараз? Ой. Він сюди зайшов, все. Я поняв, це поганий знак, все, значить, ідемо до Фоксика. Є. Yes. Я вижив. Да, в мене вже 11 перемог. Де було? Я просто отак візьму і з душі все пройду. А, я поняв, це гра друга. О, маріонетка вже прийшла. Ну, привіт, Пупит. Шо? Шо? Нет, тільки не Бонік, тільки не Бонік. Боніка сюди відвожу. Є, фух, все. Тут і Мангл. Тут і той Бонні, і той Чіка, і той Фредді, і Пупит. Вон той Фредді, кстати, там вже щось стоїть. Тільки я не бачу щось Манглет.
Мені цікаво. Де мангл? Ну там то я знаю пупит. А де мангл, я не знаю. Ну, типу, там стоїть пупит. А де мангл, я не знаю. А. Ого. Ого, як ці прилетів. Є. Я знову вижив. Вау. Дедпул, блін. Ні, ще не вибрав. Ну ладно, думаю, на такій чудовій ноті ці дві поспіль перемоги можна вже закінчувати відео. Тому всім дякую за перегляд і всім пока.